Слава Україні! Батальйон К два. Нещодавно нашим підрозділом був оголошений великий збір на потреби нашого підрозділу. За вашою допомогою дуже швидко був закритий. Ми зібрали навіть більшу суму, чим ми очікували, більше дванадцяти мільйонів гривень. За що хочу висловити е, щиру подяку від себе як командира підрозділу, від свого особового складу за надану нам допомогу, спільноті, яка долучилась до цього збору, е, також всім лідерам думок, всім власникам великих, великих та малих каналів і взагалі ЗМІ, які дуже також поширювали нашу потребу, малому, середньому бізнесу, також великому, всім небайдужим, хто долучився. За ці народні кошти було придбано дуже багато техніки, були придбані автомобілі типу пікап, були придбані квадроцикли, були придбані баги, дрони різних видів на дуже велику, на дуже неприємну суму грошей, чи на дуже приємну. Аутели, звичайні Мавіки Pro, Матрікси. Це не все, що є, це тільки саме негайне, саме перша партія, яка приїхала, щоб все можна було віддати війська, щоб все вже працювало на нашу перемогу. І на ту суму, яка вийшла трошки більше, ніж ми очікували, було вирішено закупити акумуляторні батареї для підрозділу переднього краю. Особливо хочу виразити вдячність тим людям, які окремо від збору передали дуже немалу кількість матеріальних засобів, такі, які були необхідні саме в той день, поки ми не могли використовувати всі гроші, поки збір не був закритий, але багато небайдужих допомогли нам саме дронами, старлінками, автомобілями в той час, коли це вже було необхідно. І майже всі ті засоби, які були передані, всі вже працюють на благо підрозділу. Дякую всім за допомогу. Ви наближаєте нашу перемогу разом з нами. Слава Україні!